Добрий день, рибаки. Виїхав я сьогодні на риболовлю. Я вже от закинув вудки. У нас знову минулий раз був, йшла хмара. І той раз знов гримить, тому швиденько закинув вудки, щоб встигнути все розложити. Так, закинув я дві вудки. Е, ця вудка в мене ось ця стоїть. Е, тут стоїть е, оснастка гелікоптер. Поставив туди, е, що я туди поставив, вже й забувся. Е, стік, е, стік тигровий горіх і баланс тигровий горіх. На ось цій вудці в мене стік сливка, дві горошинки, е, оснастка безпечна кліпса і макнув е, так само в макалочку таку, е, в ліквід, сливка. Слив, сливка кальмар, точніше. Поки що зараз дві вудки буде. Я ще нічого не кормив, тому що сьогодні буде такий в мене експеримент. Хочу зробити собі дві точки. Одна буде точка зернова. Ну, в принципі, будуть дві зернові, але зараз вам покажу, які. Так. Одна в мене буде зернова ось така горох. Сюди я буду додавав коноплю. От конопелька в мене зварена. А оце тигровий горіх. Друга буде така у мене тигровий горіх, конопля і бойл. Бойл я ще навіть не виняв, буде шістнадцять пилящий. А тут буде е, зернова, ось така пшеничка, горох, конопля і теж бойл. Чому я ще не кормлюся? Тому що хочу кормити максимально близько там того берега. Але щоб його виміряти точну дистанцію, щоб кожен раз не махати там тією вудкою, е, потрібна мені допомога кума. Кума диво ще розкладається, вон Артем теж є. Тому я поки що е, рибалю на самих стіках. Як буду вже далі кормити і що буде за експеримент, я вам все розкажу. Так, відбив я вже дистанцію. Буду робити дві точки. Одна точка буде, ото якщо дивитися посередині ця будка, одна точка буде правіше. Тут буде точка, е, буду робити точку горохову, а правіше буду робити тигровий горіх. От. Я вже от наготував.
Пшеничка, конопля, горох і ось такі от буду зараз ще бойли буду додавати. шістнадцятий пилящий бойл. Риба, дика ягода. А, свіженькі, пахнуть гарно. Наробив ось таких бойликів. Там вон кум далі. Ще розложую вудки. Е, так, по дистанціях буду кормити на сто, а робочі вже вудки будуть, е, напевно, скоріше всього, на сто п'ять. Так, Артем, кидай ту вудку, йди. Щоб я вже от спомба, зараз буду кормив. Все, я буду кормитися, а ви не переключайтеся. Все, Артем вже наготовився з відром. І я буду зараз йти кормити. О, щось пікнуло раз. Вже клювання. Ти? Що так закинув так? Каже кум, що то він перекинув мені.
А в мене тоді що пищало?
Каже кум, що то він. Кум прийшов своїм спінінгом, щоб перекинути, щоб вже я не перекидався той, що він перекинув мені. Е, обійшов по кругу, ну як по кругу, під камиш перейшов. У нас починається от дощик крапити, тому біжу б'єм кормитися. Давай.
Тобі горошинка попала.
Добре, давай. Повного не грузи. Давай куди-небудь, кидай і закривай. Да, кліпса. Кліпса, ну. Що, що? Добре.
Ще, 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 ще. Ще накидай, ще. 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 Все, хватить. Ти маєш закривати його різко. Клац і все. На, пішов. Закрилася дужка. Що, як ви вже бачили, обірвав я спомба, закрилася мені дужка. Але я зробив такий лайфхак. Всередину спомб приклею пінопласт. І воно таки працює. Зараз я вам покажу. Тільки не знаю, чи так зближу. Спомб сплив. Якраз напроти дужки, той, напроти будки, але вітер туди, то воно все йде на дамбу. Не знаю, чи буде видно. Ні. Не видно. Ну, спомб є. Вон я бачу, як оранжевий е, цей відвод від нього відніється. Треба буде зараз йти на другий бік, забрати спомба. Тоді будемо кормити. Далі я, в принципі, маю ще одного. Але того хотів би достати і кормити тоді.
Так, ось, друзі, клювання. Щось є.
Карась, ну?
Карасик.
Ох, який карасень.
Та ти шо, ля. Карась хороший.
О, то карась. То карасевич. То таких карасів не треба ніяких коропів. Горох? Де, ні. А папа? Зараз вам покажу ближче. Дивіться, який карась. Ото то та. Гарний. А дивіться, на що клюнув. Покажи, Артем. Клюнув. Оснастка. Зараз, зараз, зараз обійду.
От. Клюнув на гелікоптер. Гелікоптер і десятий е, баланс кукурудза тигровий горіх. Бачите? І шістерочка гачечок Хаябуса К один. Я ходив туди ближче до дамби, бо туди спом поплив. Чую, пейджер кричить, я бігом звітом. І отакий карась.
Ой-ой-ой, він це що зробив? Які погані ділішки.
Артем вон кубасу наклав. Покажи, Артем. Ну давай, стань напроти.
Це такий хороший, великий.
Гарний, гарний карасик. Все, кидай.
Ну, ну, о, локоть.
Карася, перезакидаємося, ловимо далі. Ну, та тут гарантія десь до кілограма.
О, таких десять карасів і можна.
Все, вподобай. Так, достав я з помба. Ось зараз покажу, як я зробив. Бачите, всередину пінопласт. Достав, зараз буду далі перев'язуватися, кормитися. Прийшов і мене в капцю чекає гость. Подивіться. Кліщ. Так що будьте дуже обережні. Бо вони вже зараз жирують. Все. Буду кормитися, бо нема часу, скоро вечір.
Так, друзі, покльовка.
Кума клювання. Во-во-во, во напроти тебе вже, опускай. Чекай, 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 я підведу.
Я пішов, он його сидів.
Я бачу. Ну, опускай, опускай. Все, зійшов.
Зійшов, а?
Да. Зійшов. Що таке було?
Карпик десь такий два. Ось бах. Тяжко би ти зробив, як скажений.
Не знаю.
Ось і карпик зійшов.
Відбив я вже нарешті дистанції. Закормився. Так, по моїх дистанціях і по точках. Перша точка оцей, де той камишик. А друга точка, о, тут во, напроти того корча. Ось ця точка, де камиш, е, кормлена горохом е, з пшеницею і коноплею, а там та друга тигровий горіх, конопля і бойл. А, і там теж бойл пилящий. На тигровий горіх завіз е, е, гелікоптер оснастку, на горох кліпсу. І забув вам сказати, е, трошки, трошки неправильно я сказав, тоді карася того зловив не гачок, не Хаябуса К один, а кренк восьмий. Дистанції годую сто метрів, е, кидаю на сто п'ять.
п'ять метрів виходить за кормом. Ще решту корму викину ближче до вечора. І то буде все. Ото мав я тільки одного карася зловив. І все. І зараз ще підемо в гості до кума. Зі мною нині знов є кум. Артем і кум. А, по е, такому якби експерименті хочу зробити, яка точка краще буде працювати. Чи горохова, чи горіхова. І у нас буде такий невеличкий батл з кумом ще. То Артем собі на карася там грається. Прийшов я от до кума.
Ну, карп зійшов і карась зійшов.
Е, кум ось поставив собі родпода, плюс бузбарчики. Е, чим, на що і як ловить нині кум? Кум нині у нас блатний хлоп. Придбав собі ось такого апарата. Подивіться, яка тільки махіна. Купив корабля. Ось пультик лежить до нього. Тому хочу зробити такий собі ще батл, експеримент для нас. Е, на е, що буде краще? Корабель чи спомб? Е, по клюваннях. У мене один карась, одне клювання, один карась. В кума було два, два клювання. Карась зійшов і е, зійшов коробчик. Карася е, не було на відео, а короп цей був на відео. Кум возить кораблем. Ось цим кум годує. Тут в нього кукуруза. Чим і замішана, не знаю з чим. Тут так само тигровий з коноплею і бойл. Бойл, конопля і тигровий. Ну, подивимося, що у нас з того вийде. Кумі вже легше, не треба кидати з помба. Сів за руль і поїхав. Добренько, будемо ловити. А що з того вийде, ви все побачите.
Так, друзі. Дядько Олег від'їхав по чаїв, то покльовка. Тягнемо замість нього. Був паровозик. Будемо дивитись, надіюсь, під самим берегом так само не зійде. Так. Зараз візьмемо підсак. Підемо, будемо тягнути.
Опа. Беремо підсак. І спускаємося ми
Тем, ти постав на, на паузу.
у воду.
Постав на паузу і піди мені що. Йде до мене. Щось є гарне, бо дуже гарно дави. Вон пішов сплеск, де. Надіюся, припаркуємо до берега. Поки кум поїхав по булочки до чаю. Паркуємо рибку. Так, дійсно, рибка непогана. Дави й дави. Але нічого. Маленько на фрикціончику, не спіша. Підтримайте но вподобаєчкою.
Ось вже вона підходить до берега. Помаленьку. А ми далі тягнемо. Так. Тікає від нас вже далі. І перехрещує усі вудочки. І це куди тікає.
Давай мені підсака сюди.
Мотає і мотає жилку. Так, ось вже появився наш карпик. То туди, дивіться, який великий. Зараз, може, і витягнемо. Підтримайте вподобайку та підпишіться на канал. Клюнув на гелікоптер у нас виходить.
Кліпса. Головне не спішити.
Так. Зараз вже приймаємо. Який красавчик.
О, тікає. Так, друзі, вже майже взяли. Ну, Карпенко великий, великий.
Є. Рибка в нас. Фу. Супер.
То-то вже намучились. Але є. Вже от їде дядько Олег там десь, розвертається. А ми піднімаємо рибку з берега. Ще як їхав, то говорив, зловіть карпа на десять кілограмів. Тут буде трошечки поменше.
О, то та. То рибка.
Але дивіться, який агрегат. Ви що, та дивіться, ну. Не можна витягнути. Ого-го.
То рибка.
Це кого зловили.
Подивіться, який, який красень. О, подивіться, клюнув на що клюнув?
На гелікоптер.
Так, клюнув на гелікоптер.
Так.
Клюнув на гелікоптер і на баланс. Все як в класиці жанру на нижню, за нижню губу. Фу.
Зараз ще заважимо, скільки він важить. Візьмемо ваги.
О, то-то трофейчик. Все, Артем, давай, став на паузу. Все.
Підписуйтесь на канал. Обов'язково.
Давай зроби мені фото. Так, на жаль, не маємо мішка, і ми зараз так зважимо. Підходь, підходь сюди. Покажи.
Ось.
вісім триста. Забирай, зараз ще голову зважимо. Став на паузу. Ну що, рибаки, приїхав кум, привіз мішка. Мішки, точніше, були в нього в багажнику, але машини не було. То вже короп десь там, в мішечку. І буде зараз завозити ту вудку. От вам, хлопці, і корабель. Корабель ловить рибу.
Яку?
І я, точніше, я кум ловлю, бо кум катається. Кум катається, я ловлю. Тільки от кум роздява. Не знає, який корм, три види кормів, який корм там був в тій точці.
Клюнув на гелікоптер. А де, де поводок звідси? А, поводка нема?
Мене, мене.
Покажи нам того поводка. Що за гачок тут був? Шостий, да?
Так.
Кренк, ні, кренк восьмий.
Восьмий чи шостий?
Восьмий кренк.
Восьмий.
Куме, ще й, ще й мій поводок.
Ну да.
О! О, хлопці, до речі, по всіх оснастках, поводках можете замовити в мене. Посилання на всі оснастки, повідці я залишу в описі під відео. Бач, куме, які поводки в'яжу.
Давай сюди, я треба чіпляти.
Ага, е, до речі, так, зважили голову підсака, то чиста вага коропа е, сім чотириста. Все, кум буде завозити знову оснастку і будемо ловити далі.
Де поводок?
Я не маю його. Клювання, когось клювання. В Артема, напевно, що клювання. Почекай, Артем, почекай. Артема щось там клює. Було клювання в Артема. То так, може, де пружину посунуло.
Що то бабаха?
Так, хлопці, у нас вже ніч. І в кума клюнув товстолоб.
Я.
І це на що виробляє.
Та чекайте, командару.
Артем пішов пацачка.
Я треба буду лізти.
Вже він не йде.
Та лізти воду.
Зараз полізеш.
А?
Зараз полізеш. Так, рибаки. Я кумі поможу з тією рибою.
Де воно, що воно?
І зараз покажу вам, що там де клюнуло.
Я, я сипає. Ого, я старий сюди. Вліво дуже зайшов.
А як ти хочеш, щоб я тобі його вийняв звітом?
Так, тягнемо товстолобик. Ой. Он де відніється поплавок. Але вже ніч, тому вже темно. Ладно, зараз витягнемо і достанемо. Поки. Ось витягуємо товстолобика вже.
Подавай сюди мені.
Підсакові. Величенький.
Ого, гарний. Ну, сачка, щоб не цей, не порвати.
Така рибина на вечір.
Я виліз, ах, такий шнурку.
Ого-го. Дивіться, який великий.
То то рибинка.
Та ви що?
<laughs> Зорі за нами зійшлися.
Та ви що, дивіться, яка рибина.
Хай запутувалося.
Йой-йой-йой.
Все. І перезакидати, подивіться який. Клюнув на технопланктон від е, Молітрікс.
Молітрі.
Молітрікс.
Блоха.
На блоху. Все, зараз будемо перезакидати.
Там блоха, йдемо туди.
Ось така рибина.
Хлопці, дивіться. Тут рибинка. Тут лобай. Бачите? Кум нині щось там він начарував. <laughs> Опа!
Важкий за карп?
Добрий ранок, рибаки. Подивіться, яка ранкова краса. Пташечки співають. Вон ще напроти вже рибак появився один. А по клюваннях тишина. Хто зловив то одного карася, кум ще пару карасів. Ніч спокійна, поспав пару годинок. Ага, в кума ще один був схід, зійшла одна рибка. Такий десь коробчик десь на два, на два з половиною зійшов коло самого берега. І то поки що все. Вже і міняв насадки. Закинув ще одного флета замість тої оснастки, що на товстолоба. Я ще був закинув на товстолоба попробувати, але нічого, то кум одного зловив і все. Не знаю, чи ще щось буде, ну будемо надіятися на ранковий кльов. О, і бачите, такий круг пішов. Перед самим носом рибка плюснулася. Випив вже чайку, Артем вже спить. Будемо чекати ранкової рибки. Так, попався отакий коробчик. Пливе рости далі. По тата і маму.
Ха. Може далі окінько ми за ті гіляки.
Все. Плив.
Плив?
А вон. Вон.
Все, ловимо далі. Все, прийшла до завершення моя риболовля. Буду вже їхати додому. Змотую вже вудки. Кум теж змотується. І будемо їхати. Ну, рибалочка, я б сказав так собі. Кума краще. В нього трохи був інший корм. Ну, в нас одна точка була похожа, бо він кормив тигровим горіхом і коноплею і я, але мовчали обидві мої точки. Зловив карася і на флет три запускових таких тих карпики. Тому якось не дуже. Але побули на природі. Такий ось красивий ставочок. І зато добре. На що ловив, все вам розповів. Які оснастки, які насадки. Та й таке. Кому сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Замовляйте, кому потрібні повідці, монтажі. Пишіть коментарі, якщо щось цікавить. На все відповім. Все, до наступних рибалок.